Слушайте, що вона нормально ж говорить.
Та ж хіба за вами послухаєш, людина говорить.
Ну, вам тоді все равно, не пече, я говорю.
Ну, Мы слушаем ее. Утрьох стали і забивають.
Ну, вас устраивает тисяча пенсії?
Устраивает, а где
Устраивает?
Ну і живемо.
Значить, ви, наверное, що квартири здаєте.
Надо было работать. Можна подумати, що вона
Я проработала ще більше, ніж ви.
Кто работает, тысячу не получает.
Не надо, всякую уравниловку.
Уравниловку зробили.
А кто денежки заплатил, тому добавили. Не знаем, как пенсию.
Я герой труда виносила носилки на вот эти дома.
Там, там є
Да, извините меня, вы далеко так не работали, як я.
Нема
Поэтому у меня болит. Що я заробила тисячу гривень, а він получає тридцять у
Я для себе знімаю. Ні, я на пам'ять знімаю собі, да.
Вона вам добавить.
А за що?
Тоді можете почекати. Тоді ми вспіємо. Тоді ми спіємо з вами. Я хочу сказати, в цьому законопроекті лічильники на газ, лічильники.